З початку року набули чинності зміни у державній програмі реімбурсації «Доступні ліки».
Найголовніше, що, я думаю, в цьому році буде для пацієнтів значимим, це саме розширення мережі аптек, які будуть співпрацювати з програмою «Доступні ліки». Зокрема, з липня 2025 року абсолютно кожен аптечний пункт має укласти договір з Національною службою здоров'я України і, відповідно, відпускати перелік препаратів, які входять до програми «Доступні ліки» за цією програмою. Це наближає, власне, ці доступні ліки до кожного пацієнта, незалежно від того, де пацієнт проживає. Тому що зараз наразі існує ситуація, коли в населеному пункті невеличкому може бути одна аптека, і якщо вона не співпрацює з програмою медгарантій, відповідно, пацієнти вимушені навіть за наявності рецепту все одно купувати за повну вартість ці ліки.
Така можливість з'явиться у липні 2025-го, адже для того, щоб усі аптеки уклали договори з НСЗУ, потрібен час. Також пацієнти можуть отримувати препарати з розширеного переліку.
З приводу розширення переліку препаратів, дійсно, він досить значний. І знакове розширення відбулося в тому плані, що тепер будуть комбіновані препарати, представлені в цьому переліку. Тобто, якщо пацієнт, наприклад, з серцево-судинним захворюванням має отримувати два препарати з різними діючими речовинами, то йому, звісно, буде і вигідніше, і простіше приймати препарат, який обидві ці речовини містить в своєму складі. Відтепер такі комбіновані препарати в тому числі будуть наявні в переліку. Також розширюється перелік діагнозів, з якими можна буде отримувати ліки. Туди ввійшли і неврологічні захворювання, як мігрень, наприклад, і ендокринологічні захворювання, при гіпотиреозі буде представлений препарат, і різні інші хвороби також. Для дітей поки що не дуже широкий спектр, але тим не менш також вже передбачені препарати, і вони будуть не тільки у вигляді таблеток, а у вигляді очних крапель і мазей, що, власне, також досить актуально при лікуванні досить розповсюджених хвороб.
До програми додали 52 нових препарати, при цьому 21 препарат із загального переліку є безкоштовним. Переглянути список можна у постанові 1380 на сайті Верховної Ради України. Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.